А сегодня я пришел расписаться в журнале, и тут взорвалось сразу же.
А тут два було прильоти?
Два, да.
Один там, один там, да?
Да, где-то да, так.
Ну, вроді постраждалих немає, да?
Ну, вроде как никого нет, а кто там знает. Мы как раз на хоздвор отклю- отлучились с электриком. И оно два раза свист был. И потом сразу в гагах мы пришли. И двери повырывало, даже в здании в нашем двери повырывало. И два сарая завалило. Видать, взрывной волной, не знаю.
Ну, там гематома, ранка такая, ну, в основном поверхностно.
Бригадами екстреної медичної допомоги до закладу було госпіталізовано двох дітей трьох та чотирьох років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали мінно-вибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості. Лікарі надають необхідну медичну допомогу.
Мы находились дома, вот. Резко прозвучал мощный взрыв. Вот. Сначала один прилет, начала выносить полностью все окна. Вот. С детьми сразу у меня трое детей маленьких, начали убегать с комнаты. Прозвучал второй взрыв, посыпалось все.
На балконі знаходиться, я зашивав собі там, как би як, ну, от взрывної волны. Чую, що вже пішло, вже ето, ти піш... а й поліз раком. А, а повністю дочка, бачите, що прийшла, дочка, хоч слава Богу. Ну, я так поняв, це сюди, а волна вже пішла по кругу.
Так, все. Так, тихо, тихо, тихо. Все спокійно. Ужас. Ужас. Оце таке і в нас. Так, тихо, тихо, тихо. Тебе корвалтаб дать тобі? Не надо. Боже. Ану. Господи, Боже мій.
Нічого нема цілого. Ні дверей, ні вікон, навіть з тої сторони.
Давайте зайдемо, подивимося.
Йдемте.
Ніколаївна.
Нічого не осталося.
Так, дивіться, зараз максимально ми підключимось, допоможемо вам.
Я не знаю, що з чого починати.
Зараз ми вам допоможемо, підключимось. І я вас дуже прошу, давайте ви подивіться по речам, що ви можете взяти для того, щоб ми вас зараз переселили і вам було де жити, поки будемо проводити.
Бардачка закрилася. Ні, ні, я буду тут.
Тобто зараз.
Ну, у нас двадцять рятувальників, Ігор Іванович зараз людей будівельників, да.
Добре.
Сейчас вишку поставим, что тут это все поснимать, все ви- Да, максимально працюємо, да, як завжди, да, працюємо до побіди.
Угу. Давайте максимально відпрацьовуємо. Дякую.
Да.